Держава має продовжити виплати вразливим категоріям внутрішньо переміщених осіб. В цьому переконані урядовці. А необхідність зумовлена тим, що з наступного року постановою від одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року передбачено припинення виплат на проживання великій кількості внутрішньо переміщених осіб, зазначили у Мінінтеграції. Але, на жаль, більшість українців, що були вимушені переїхати до більш спокійних регіонів з території, де велись бойові дії, сьогодні не здатні повністю забезпечити гідне існування своїх родин. Не всі змогли адаптуватись і почати життя з нуля. З огляду на це, віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук і порушила питання щодо необхідності продовження виплат хоча б найбільше незахищеним переселенцям.
Ми маємо охопити цілеспрямованою державною підтримкою найбільш вразливих внутрішньо переміщених осіб.
Після детального розгляду теми представниками різних міністерств віце-прем'єр-міністр доручила відповідальним відомствам взяти на контроль це питання та опрацювати усі пропозиції посадовців та представників громадських організацій. І вже наступного тижня урядовці обговорять подальші кроки для можливості продовження виплат з метою підтримки малозахищених внутрішніх переселенців. Яна Біляєва, Харків Новини.